Не завжди потрібно інвестувати в дорогі зарядні станції для обслуговування електромобілів в автосервісах. Транспортні засоби з меншою ємністю батарей можна легко і ефективно заряджати за допомогою зарядного пристрою MOBILITY DOCK від звичайної розетки. Деякі зарядні пристрої за тривалого використання можуть призвести до перегрівання кабелю та розетки. Зарядний пристрій MOBILITY DOCK має вбудований моніторинг температури, що гарантує незмінно безпечний процес заряджання. Крім того, за допомогою зарядного пристрою MOBILITY DOCK можна швидко і легко перевірити, чи працює зарядний кабель. LAPP – зарядні станції та зарядні кабелі для електромобілів.